Якщо ви будете працювати по цій системі, у вас клієнти будуть завжди. Що це за система? Розказую. Система називається ЗРУП. Це є залучення, робота, утримання та повернення клієнтів. Розказую детальніше. Залучення. Ви повинні вибудувати свою маркетингову систему таким чином, щоб ви могли залучати своїх клієнтів на постійній основі. Це дає вам можливість масштабувати свій бізнес. Отож, ви повинні постійно залучати нових клієнтів. І це дає вам можливість збільшувати середній чек або ж відкривати нові точки свого салону. Далі, ви працюєте над R, так, робота з клієнтами. Зверна-, звертайте увагу, хто працює з вашими клієнтами, які це майстри, які послуги вони надають, чи клієнти задоволені їхніми послугами, який сервіс вони надають. А далі, утримання. Зробіть свою, себе в салоні таку систему лояльності, яка взагалі буде цікавити ваших клієнтів, повертатися до вас знову і знову. Зараз дуже класно працює система лояльності, яка е, дає вашим клієнтам кешбек. Так? Тобто клієнт накопичує якусь певну суму грошей, і він за ці гроші може розрахуватися у вашому салоні або послугами, е, або ж е, на якісь товари. Далі, повернення. Дуже важливо, що ви повертали клієнтів. Беріть фідбек у ваших клієнтів, питайтеся, вони задоволені, не задоволені вашим салоном, що пішло не так, яка послуга була поганою. Це дає вам можливість реально зростати. Якщо ви безкоштовно отримаєте фідбек від ваших клієнтів, ви розумієте, де ви зробили помилку, ви маєте можливість її виправити. І цього клієнта, який був незадоволений, ви можете зробити задоволеним. І ця людина пізніше буде вашим постійним клієнтом і буде розказувати, що цей салон, він працює над своїми помилками, він повертає своїх клієнтів, йому не байдуже, що і як відбувається в вашому бізнесі. І ця людина буде вашим промоутером і завжди буде вас хвалити.